Musica.
Біллі Бадд знову на оперній сцені у Глайнбурні. Це одна з найвідоміших опер Бенджаміна Бріттена, чий ювілей відзначається цього року. В опері йдеться про трагічну долю відчайдушного матроса Біллі, якого засуджують до смертної кари за ненавмисне вбивство старшини поліції. Партію Біллі Бадда виконав молодий баритон Жак Імбрайло. На сцені він відтворює образ простого, невинного хлопця, який у всіх викликає лише симпатію.
His way of seeing life, of seeing people, of reacting to things is different, which is why he stands out on the ship.
На кораблі, де лише чоловіки, він відрізняється власним баченням світу. Він інакше дивиться на життя, на людей, інакше на все реагує.
I mean, he's such a good, positive person.
Тому він відразу впадає у вічі.
He sees the best in everybody, and I, and I, I'd be lying if I said that he, um, he's certainly a much nicer guy than I am.
Він дуже добра людина, дуже оптимістична, яка не помічає у людях зла. Я, мабуть, покривив би душею, якби сказав, що я точно такий самий.
I, I do tend to, um, when I get nervous, a, a, a little bit, so I can, I can easily see how when he gets nervous, he, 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 he stutters.
Він як характер набагато кращий за мене. Але в нас є спільні риси. Коли я хвилююся, я так само, як він, починаю трохи заїкатися. Отже, мені зрозуміло, як він себе поводить, коли нервує.
So, and I'm young, which helps as well, uh, that, but that, that only lasts so long.
Я також молодий, що допомагає.
Капітан судна відчуває, що Біллі йому подобається, але не може зрозуміти природу цього почуття.
Captain Vere is caught between what seems like uh, absolute evil in John Claggart and, and absolute good in Billy Budd.
Капітан Вір десь посередині між підступним сержантом Клагартом та доброчинним Біллі. Його характер важко змалювати однією фарбою, і сам він подекуди почувається розгублено.
His character is, a, is somewhere in the middle, somewhere sort of confused.
Лібрето опери написане від імені капітана британського військового судна, яке загубилося в морському просторі, а сам корабель – то символ клаустрофобії та ізоляції.
What's more difficult for Captain Vere is that he recognizes uh, a love for Billy that is impossible.
Найскладніше в характері капітана відтворити його ставлення до Біллі. Він закоханий у нього, але знає, що це неможливо.
Uh, homosexuality is prohibited. It was even in, in England uh, prohibited at the time that the opera was first written in nineteen fifty-one.
Одностатеві стосунки караються законом навіть у п'ятдесятих роках, коли опера була створена, вони були заборонені.
So there's this sense that love between men is not possible.
Отже, він відчуває безнадійність, неможливість подолати табу, але водночас не може приборкати свої почуття.
It's, it's, uh, it's forbidden, it's taboo, but it, it can still be felt.
Фестиваль у Глайнбурні заснувала відома англійська родина Крісті у тридцятих роках минулого сторіччя. Він проходить щороку у графстві Сасекс.
Квитки на вистави у театрі з блискучою акустикою розходяться миттєво, а сам фестиваль відомий суворим дрес-кодом та антрактами у півтори години, під час яких глядачі влаштовують пікнік.
Part of Billy's character is that he strives for what's right. Goodness is best, and what right, what's right is right, and he loves things to be fair.
Частина складу характеру Біллі полягає у його намаганні творити лише добро та не коїти лиха.
And I think he understands that he's killed a man, therefore the law says he has to die.
Доброчесність та справедливість – то найголовніше для нього. Отже, якщо він випадково вбиває людину, він розуміє, що за законом має нести покарання.
And I think that's, that's almost more suited to his, his innocent character, is the fact that if that's right, then that's right.
Це відповідає його внутрішньому настрою, його безневинності. Усе має бути по справедливості.
Відновлення опери на сцені у Глайнбурні здійснив диригент Ендрю Девіс, відомий поціновувач музики Бріттена.
Britten's operas will very much stand the test of time. You know, a hundred years from now, they'll be uh, and regarded as the masterpieces that they are.
Опери Бріттена витримали перевірку часом. Навіть через сто років вони будуть виконуватися та вважатися шедеврами.
The passions and the problems that people get themselves into because their character doesn't fit with other people's characters.
Людські пристрасті та проблеми, які виникають у людей, тому що їхній характер відрізняється від інших, це улюблена тема Бріттена. Він був одержимий нею.
And I think that the, the topic that Britten was always obsessed with.